Володимир Цибулько. Володимире, коментуйте. Ви все зробили, все мені показали.
Зброя вже не треба.
Да.
Ну, хочу е, нагадати, що УПА е, оперувало на Житомирщині, на Київщині, на Сумщині, так що все, все нормально. Тут із е, поливом е, оливою газонів на Київщині все добре.
Да.
Що ж до Дубінського, бо він же ще у нас депутат з Київщини, він взагалі-то куратор всіх слуг на Київщині, і е, тут через нього е, відбувався серйозний вплив на місцеве самоврядування на Київщині. Так що е, нинішні, нинішні обшуки були справді несподіванкою, і мені здається, що вони дуже вкладаються ну, в цю логіку перемовин безпекових США, бо якось воно не камільфо їхати на перемовини США, а в правлячій фракції розгулює е, підсанкційний депутат. Це якось нещиро, тобто ніхто в щирість намірів е, правлячої української верхівки не повірить у Вашингтоні. Тому мені здається, що цей цирк вони влаштували під Вашингтон. Що найсмішніше, що потім з'явилася інформація, що Дубінський наскільки розщедрився, що він віддає три автомобілі на, на потреби З С У. Ну, я розумію, що на е, Мерседесі Кубіку ще можна по полях їздити, але на, на седанах, я от думаю, <laughs> як вони будуть на е, дорогущих седанах військові їздити по передовій.
Маминих?
Оце, оце, мені здається, що взагалі «Слуга народу» або зараз, коли виникає якась потреба, ну, зіграти на якихось регістрах міжнародних, і е, представники влади починають включати свої, е, своє творче начало, тут е, виходить лише, лише масове позорище. Ну, ну, я чомусь розглядаю це тільки в контексті перемовин про безпекові гарантії С Ш А. Ну, ну, розумієте, через Дубінського українська влада вляпала Байдена, вляпала через кому Порошенка. Тобто двох президентів через фальшовані плівки вляпати в кримінальну справу в Україні через фальшовані плівки. І якщо Деркач ще в бігах, то Дубінський ходить коридорами влади. Як це пояснити партнерам?
Любов.
Зла.
Ну і, і козла, зіграли в козла.
І зіграли в козла, але зараз вирішили козла в огород. Трошки.
Я думаю, що просто відібрали частину капусти з гарантіями, що капусту відпрацюють найближчі кілька місяців. Тому,
А у мене питання, а от саме обшуки, вони для чого? От е, сама процедура, це знов-таки Заходу показують, що, е, що ми тепер його не любимо.
а це ж таке ноу-хау. Ви ж згадайте, що я, чесно кажучи, сьогодні тільки почув цю інформацію, я зразу подумав, блін, останній форпост, наступний Коломойський.
О!
Але потім обшуки, обшуки, думаю, о, мама дорога, так в Коломойського скільки обшуків було. Тобто технологія випрацьована. Ну добре, зараз від, відкупиться трьома автомобілями на користь Збройних сил. Двоє з них, очевидно, чи всі троє й будуть працювати, можливо, навіть в спецслужбі, а не в Збройних силах. Ну, буває і таке. Ну, ну от Коломойський же ж обшукали Коломойського, і йому навіть, навіть не поплохело під час обшуку. Ну, він так... Я не знаю, чи він пропонував каву піти попити тим, хто обшукував. Може, зекономив на них.
Ну, мені кажуть, що він ходить, він ходить до спортивного клубу, і він така, знаєте, дуже сильна людина, обшуки.
Бо раніше то його все тягло кофе пить, ідем.
Не встиг, там обшук дуже короткий був, напрочуд короткий, та, мабуть, не встиг просто.
Короткі? Ага, ну потім пішов йога, да, в йога і так далі.
Або, а потім пішов з клуб, да, да, да.
Ну, ні, я собі уявляю, як заходять е, офіцери спецслужби. Перепрошуємо, чи можна е, одноразові капці, аби ми могли пройти по вашій кімнаті, по вашому мешканню. Е, покажіть, будь ласка, де лежать гроші, де лежать документи, де румунський паспорт. Тут, тут ця легенда з румунським паспортом теж мене сьогодні мучила півдня.
А що таке? Що, що?
Знайдуть той румунський паспорт. Ну, справа в тому, що е, в часи виборів раптом була виплила інформація, що Дубінський подавався на румунський паспорт, оскільки під час е, окупації Другої світової війни е, Одеса була територією Румунії, ну і, і Миколаїв, частина України, і, і там можна було е, подати на паспорт румунський і е, з аргументами тими, що ну, рідні були е, в румунській зоні окупації, тому
Так. Так.
повне право на громадянство. І, і ця, ця міфологія до, довший час ходила. Причому, е, що, що найдивніше, що навіть, по-моєму, на початку війни була інформація про те, що Дубінський перетнув кордон з Молдовою, а потім з Румунією. Тобто він, він цим шляхом вивіреним покидав під час нападу агресії.
Допомогла Румунія, розумієш? Все ж таки допомогла.
Ну, от якось, якось його тя, магічне, магічне притягування, магічно-містичне, міфологічне притягування до
Ну, ми точно не... Добре, давайте тепер, значить, про дивні справи. Я вам прочитаю один матеріал з відео, А другий, який сьогодні Гончаренко оприлюднив. Мене це зацікавило. Переслідуванням називає фракція Європейської солідарності справи проти двох їх колег у Київраді Олега Левченка та Ігоря Хацевича. Напередодні суд обрав їм запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Від початку повномасштабного вторгнення вони захищають нашу державу, однак Д Б Р звинувачує нібито в ухиленні від військової служби. За версією слідства, вони начебто оформили відрядження до Київської військової адміністрації та не з'являлися на військову службу. Депутати-військовослужбовці кажуть, справа сфабрикована. Давайте послухаємо.
Як заявив захисник, це також підриває боєздатність нашої військової частини, там сорок чотири сорок, бо якщо чотири бійці не можуть бути там з двадцять третьої до шостої, а мусять бути вдома, то важко ставити їм якісь завдання. Було би логічно врахувати так само цю специфіку, що ми зараз не там депутати Київради, не просто громадяни, які не несуть військової, військової служби, а військовослужбовці. На жаль, приналежність всіх підозрюваних чи якийсь стосунок в них до партії «Європейська солідарність» і фракції в Київській міській раді чи партії «Удар» наштовхує на думку, що, можливо, хтось вже готується до якихось політичних переговорів.
І от що хочу додати. Гончаренко е, розізлився і от що написав. Ну, Гончаренко, ви знаєте, Європейська солідарність, Олексій. Клоуни і наві... Це він звертається. Клоуни, кома, і навіщо це все? Пішла чергова розсилка розслідування в лапках про Турчинова, Омеляна, Луценка, Бурбу та інших незручних для Банкової людей. І проти кого? Проти тих, хто воює. Домалювали якусь фіктивну службу, звинуватили на рівному місці. Розслідування вийшло двадцять сьомого липня, сьогодні третє серпня, його вже третє розкидають по мережі. Треба ж думати, на кого ви кидаєтесь. Турчинов відповідав за розробку Нептуна, Луценко був у Бахмуті. Бурба ловив вагнерівці. Все це гідні люди. Вам нічим займатись? Ідіть у найближчий Гончаренко-центр та плетіть там маскувальну сітку. Це корисна справа. Е, і ще, коли ви звинувачуєте людину, що вона якось не так воює, покажіть, як ви воюєте самі. Нічого особистого. Отака от історія. Так що, відповідні, відповідні, е, як це сказати, відділи пропаганди і агітації на Банковій працюють двадцять чотири години на добу?
Слухайте, у нас, у нас же е, там на Банковій сидять е, сто відсотків дипломованих юристів. За логікою, яку засудили підлеглих, а е, по суті ці два бійця були відкомандировані до е, Київської військової адміністрації, е, а потім взагалі переведені в інші частини. Так а чому е, домашній арешт для бійців? А чому, наприклад, не арештовано стіл, на якому було підписано це відрядження? Це стіл же ж правопорушник. Тобто вони виконали розпорядження і вони винні. Якщо нема звинувачення на адресу тої особи, яка їх командирувала, вони підлегли. І робити їх винними, ну це, це абсолютно ноу-хау. Я, я кажу, що краще тоді звинуватити стіл, на якому було підписано це відрядження.
Ні, пане Цибулько, я пробач, пробач, послухай. Я розумію твій гумор, але моє питання було не про це. Е, зараз людина відповість на моє питання так, я його, як його поставив, а не ти. Отут сидить людина, яка відповість, а ти послухай. Дивись, я не розумію для чого. Якщо, наприклад, були б завтра вибори, то я розумію, для чого оце, е, оце був...
Метушня оця.
Да, я не розумію, ну знову вони вкидають, знову вкидають. Уяви собі, я, який слідкує за політичним життям просто по професії, я не знав, що вони щось таке вкинули. Ну хто зараз буде, хто, кому цікаво про, ну я не знаю, про Бурбу. Ну це померло давно. Про Омеляна. От я не розумію.
Ну, воно більше того, з тим же, да, Омеляном чи Бурбою, там <clears throat> була взагалі комедна історія, бо людина, на яку вони всі посилаються, щось там намагався підняти, і йому відповіли, власне, співслуживці і Омеляна, і Бурби, що, слухай, де були вони, ми знаємо, вони тут були з нами, а де був ти?
Да.
Якщо ти кажеш, що ми, я, ти їх не бачив, ну то, мабуть, ми всі були в одному десь місці, чи під Херсоном, чи під Бахмутом, а ти був ти, ми не знаємо. Це одне. Друге, чому воно все випливає? І абсолютно Володимир правий щодо повної абсурдності того, що вони говорять, бо у військового є наказ, він його просто виконує.
Да.
Є, є відрядження, поїхав відрядження, все крапка.
Так.
По цьому ми ж бачимо соціологічні опитування. Зараз не міряють рейтинги, ну і правильно роблять, бо це там некоректно зараз вимірювання. Але у людей починає виникати питання. І люди кажуть, люди загально кажуть, що корупція, а корупція – це ж владна історія, вона постає в переліку проблем таке саме місце, як, власне, і повномасштабна війна.
Так.
А люди кажуть, що за корупцію треба карати зараз. Отут от не відіграєшся, що як-небудь потом, не на часі і таке інше. Не працює зараз. Далі, е, кажуть бізнесмени опитані, е, що те, що витворяє влада в бізнесовій політиці, шкодить чи не більше, е, ніж, власне, бойові дії. Ну, от, от про це люди говорять, от, от це людей турбує. Ну, давайте підсунемо от про бійців депутатів, давайте розкажемо про те, які, значить, погані депутати Європейської солідарності. А, і є ж тут ще е, третя історія. А, це ж депутати місцевої ради.
Да.
А ми ж пам'ятаємо той накат, який був от буквально два тижні тому, а це ж інформаційні історії, ж відомо з е, інформаційних цих закономірностей, що треба от вкинути, почекати, потім посилити. Вони що говорять? Не потрібно місцевого самоврядування гроші. Ми заберемо, ми знаємо, де їх діти. Да? Далі це про корупцію там і так далі. Ну ми ж знаємо, куди їх діти. Нащо це місцевим громадам? Давайте ми цих на домашній арешт, цих на ще якийсь арешт, тих залякаємо, того мера відсунемо, е, тому скажемо, що зараз ти будеш наступний, грошики витягнемо, нам вистачить, ну а далі вже якось воно буде. Знаєте, ну от оце просто треба припиняти, тому що воно не, воно до хорошого не приведе точно.
А, Володимире, любий мій, тобто тут ціль дискредитація і конкретних людей, і дискредитація е, самоврядування, і дискредитація київської влади у якійсь мірі,
Так.
І відведення уваги, того, що справді
і відведення уваги.
Ну, вони, вони ж сплять і бачать, як дограбувати Київ.
важливо.
Вони от, от Рівне вони пограбували, Третьяка усунули.
Тим більше.
Зараз Полтаву розграбують, до речі. Вони, вони ж поміняли в Полтаві владу і, і зараз е, готуйтеся. Мені здається, що в них якраз одна із цілей дійсно паралізувати Київраду. Бо Київрада дуже суб'єктна. Якщо Кличко сам, ну, в ряди годи відбивається чи не відбивається, але коли Кличко разом з Київрадою, це вже серйозно. І є ще один фактор. Справа в тому, що українці дуже добре запам'ятали інформацію про те, що в Міноборони розкрадено мільярд доларів на закупівлі боєприпасів.
Mm.
І розслідування по цьому не ведеться аж ніяк. Ніхто не арештований, всі гуляють собі на, на всі тридцять два, ржуть. Резніков просто е, такий влюблений олень, е, подорожує по закордонах, е, роздає медалі.
Перестань, Володя.
А за це позорище ніхто не відповідає. Ну, для того, щоб люди не думали, що взагалі е, ну, влада не садить нікого, то треба когось садити. Ну, от вони погралися в Дубінського, полякали людей Дубінським, забрали три автомобілі, на тому заспокоїлись. Арештували депутатів Київради під домашній арешт. Посудили. Ну, для військовослужбовця сидіти вдома, нічний домашній арешт, це, по-моєму, навіть курорт якийсь. Але Загалом концептуально це е, постійна така, ну, такий флеш постійний, спалахи постійні е, інформаційні, які дезорієнтують людей. От вони, вони е, таких взаємозаперечливих п'ять-сім інформацій щодня, і люди, які зараз бідніють на очах, хочу нагадати, кожен четвертий вже живе за, за межею бідності. До кінця року за межею бідності буде більше половини населення. А сказати людям нічого. Їм нічого сказати, а на тлі цього багатіють всякі єрмаки і тому подібне.
Спасибі тобі велике за твої коментарі. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Володимир Цибулько був нашим гостем у другій частині.